Сказати литовською «дім» в однині буде namas. Сказати у множині буде namai, доми. Тепер важливо запам'ятати. Коли литовською ми кажемо саме namai у множині, ми маємо сакральне значення цього слова. Тобто, саме ми позначаємо, що ми там живемо, або живе хтось, про кого ми говоримо. Наприклад, якщо я хочу сказати, що Україна – це мій дім, я маю сказати саме Україна yra mano namai. Я не можу сказати Україна yra mano namas, тому що синонім до слова namas в однині буде просто якийсь будинок. Тобто, коли ми кажемо саме namas, ми маємо на увазі якийсь просто звичайний будинок. Namai – це саме дім, де ми живемо, або хтось, про кого ми говоримо. А тепер подивимося на те, як сказати литовською «вдома». Якщо ми тут все зробимо за правилом і змінимо закінчення ас на е, в нас це слово буде перекладатися як «у домі». Проте, якщо ви спробуєте до цього закінчення додати пом'якшення і сказати не name, о name, тоді це буде перекладатися як «вдома». У вас питають «Kur tu dabar esi?» Де ти зараз перебуваєш, де ти зараз знаходишся? І ви відповідаєте «Aš dabar esu name». Я зараз вдома. Але якщо ви скажете «Aš esu dabar name» без пом'якшення, то тоді це буде перекладатися як «зараз я у домі». Так? Тобто буде абсолютно інший зміст. Так само дуже часто ви можете почути, коли литовці будуть казати «namuose», що теж буде перекладатися як «вдома». Тобто і name, і namuose ми будемо перекладати як «вдома». Namuose – це буде саме форма вітянінкасу місцевого відмінку, але у множині. Про множину ми зараз не говоримо, проте такий цікавий виняток можна розповісти.